Розпочнемо. Слово надається предстоятелю Православної церкви України, блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію.
Слава Ісусу Христу! Ваші Преосвященства, дорогі владики, вельмишановний пане голово, Руслане Васильовичу, представники місцевої нашої української влади, всечесні отці, дорогі наші захисники, воїни, дорогі брати і сестри. Це справді для нас історична подія. Всі мріяли, всі прагнули, щоб була єдина єпархія. І під час мого останнього візиту ми мали спілкування. І мало хто вірив. Мене запитували, а невже ж це може відбутись у найближчий осяжний час? Можливо, це вже буде колись, після нас, але я завжди наголошував і наголошую, якщо на це буде воля Божа, то Господь нам допоможе. І ми бачимо, що Господь нам допомагає, реально допомагає. Протягом останніх п'ять років і протягом останніх трьох десятиліть важко було на початках, але поступово ми рухались вперед. Ми обрали правильний шлях. Ми обрали шлях незалежності і автокефалії нашої української церкви. І ці початки були складними, але зерно попало у відповідний ґрунт, і зараз ми маємо добрі плоди нашої спільної діяльності, діяльності єпископату, духовенства і вірних нашої помісної Української православної церкви. І тому рішенням Священного Синоду було ухвалене відповідне рішення. Але це рішення було ухвалене завдяки вашим рішенням.
Бо ви ухвалили відповідні рішення, звернувшись спочатку одна єпархія на чолі із архієпископом Онуфрієм до єпархії, яку очолював митрополит Данило, з проханням про єдність. І потім, відповідно, було прийнято рішення і третьою єпархією на чолі із владикою Германом про об'єднання. Тобто це було прагнення вас, священнослужителів, бути в єдиній об'єднаній єпархії задля блага, задля майбутньої розбудови. Звичайно, що протягом останніх трьох десятиліть було різне в історії. Але ми повинні зберегти, запам'ятати все те, що було добре. Ми люди. І дуже часто чинимо помилки, грішимо, ображаємо один одного. Але ми повинні забути все, що було в минулому, я маю на увазі погане, перегорнути цю сторінку і далі разом в любові і єдності будувати нашу українську церкву, розбудовувати Чернівецько-Буковинську єпархію. Так як ми це зробили п'ять років тому, об'єднавшись в стінах нашої древньої Софії. Вже минуло п'ять років. Але ми перегорнули сторінку, ми забули минуле і разом спільно пишемо історію нашої, новітню історію нашої помісної Української Православної Церкви. І тому я закликаю кожного із вас далі разом спільно робити все задля розбудови, особливо в цей непростий час випробувань війною. Бо питання стоїть досить гостро. Чи ми будемо, чи ми не будемо, чи нас не буде. Бо ворог прийшов для того, щоб знищити. І ми це реально бачимо. Ми бачимо те, що відбувалося на деокупованих територіях. Це геноцид українського народу. Ми пережили вже не один геноцид українську історію. Вона була різною. Ми мали сто років тому короткий час свою українську державу. Короткий час. Але ми мали і свою автокефальну Українську православну церкву. Але через внутрішні чвари, через непорозуміння ми це все втратили. Дуже швидко втратили. І що прийшло? Прийшли голодомори, які забрали мільйони, десятки мільйонів людських життів.
І ми не маємо права дати ворогу повторитися в історії подібним речам. Зараз інший час. Ми встояли, ми будемо далі боротися. Боротися до кінця, до нашої перемоги, після якої в Україні запанує справедливий мир. Бо будь-якого миру ми не прагнемо. Мир у неволі – це також мир. Але ми бачимо, що відбувається зараз на окупованих тимчасово територіях нашої держави. Ми не хочемо жити в таких умовах. Ми не хочемо такого миру. Ми хочемо жити у своїй демократичній, незалежній українській державі, де панує правда, де панує справедливість. Ми рухаємось у Європу. Хоча ми є європейцями вже понад тисячу років, тому що ще рівноапостольний князь Володимир, як ми знаємо з історії, відкрив це вікно. Тобто ми є європейцями. Ми живемо у європейській цивілізації. Тому, відповідно, ми прагнемо свободи. Ми хочемо бути невід'ємною частиною європейської спільноти. І за це ми зараз платимо дуже високу ціну. Але ми не маємо права опускати рук, тому що ворог чекає на це. Ми повинні боротися до кінця. Бо правда на нашому боці. А де правда, там Бог, там завжди буває перемога. І тому перемога прийде несподівано. Як ми це бачили на прикладі Києва, Київської області, Чернігова, Чернігівської області, Харківської області. Коли ми дали відпір, тоді ворог полишив нашу українську землю. Тому зараз ми повинні молитися і покладати нашу надію на Бога. Бо ніхто з експертів не може сказати, коли і як, і яким чином ця війна завершиться. Військовим, дипломатичним чи іншим чином. Але ми віримо, ми молимось, ми покладаємо надію на Бога, а Господь ніколи нас не полишить. Тому що ми очищаємось. Поступово Україна стає справді Україною.
Ми хочемо жити і розбудовувати свій український світ. Ми не хочемо жити у так званому руському мірі. Ми хочемо жити і розбудовувати свій український світ, адже ця пагубна ідеологія руського міра принесла нам горе, принесла нам випробування. Це руйнівна ідеологія, яка повинна бути осуджена, як нацистська ідеологія. І вона буде осуджена. І зараз ми поступово працюємо над цим, щоб і інші церкви осудили цю згубну ідеологію. Але ми повинні і надалі гуртуватись і працювати. Кожен на своєму місці, робити все від нього залежне. Бо коли ми наодинці, то видається так, що я роблю мало. Але коли ми разом збираємось такою великою громадою, то бачимо, що ми є разом великою рушійною силою, яка здатна долати будь-які перепони на цьому шляху, яку чинить нам зараз ворог-агресор. Тому і надалі в єдності будемо трудитися, молитися і робити все від нас залежне, для того, щоб наближати нашу спільну велику українську перемогу. Я хочу подякувати ще раз усім, хто трудився, хто дотичний до цієї, справді, історичної події. Багато трудились, багато молились, багато перетерпіли, але досягли успіху. Бо сам Господь сказав про те, що терпінням вашим спасайте ваші душі. І ми терпінням. Ми перетерпіли гоніння, переслідування, поневіряння. Але поступово, крок за кроком, ми рухались вперед. І тому я ще раз хочу висловити щиру подяку митрополиту Данилу, який тридцять три роки трудився і зробив дуже багато. Ми дякували владиці священним синодом, владика нагороджений відповідним орденом. І сьогодні ми висловлюємо йому щиру подяку за понесені труди.
Нехай Господь дає йому сили, здоров'я, ще багато потрудитися, адже владика під час засідання Священного Синоду годину нам розповідав свої майбутні плани, що він повинен зробити, перекласти, надрукувати і так далі. Тобто він не опускає рук, а після відповідного прийнятого ним рішення він далі буде трудитися і принесе ще багато корисного для розбудови нашої української церкви. Також хочу подякувати ще раз архієпископам, очільникам двох єпархій, це владиці Онуфрію і владиці Герману. Владику Германа завтра буде представлено вже в якості керуючого Кам'янець-Подільською єпархією. Тобто ви будете мати доброго сусіда поруч. Кам'янець-Подільський – це на межі із Чернівецькою областю, теж історична кафедра. Владика буде мати відповідно і парафії, і я думаю, що з Божою допомогою буде розбудовувати вже вірену йому єпархію. І також владика Онуфрій буде носити титул Кіцманського і служити в храмі Різдва Христового. Тобто ми маємо три об'єднаних єпархії в одну, тому я висловлюю подяку архієреям, висловлюю подяку кожному із вас, нашим добрим пастирям Помісної Української Православної Церкви. Ви є основа, ви є те каміння, з якого будується основа. Як Христос сказав, що без краєугольного каменя не може бути повноцінної будови. Так само і ви є тим дорогоцінним камінням, яке є основою нашої визнаної помісної Української Православної Церкви. Тому я дякую кожному із вас, нехай Господь дає вам також сили далі бути добрими і відповідальними пастирями, опікуватися своєю ввіреною паствою, виконувати свої священичі обов'язки ревно. З Богом це можливо.
І ми бачимо, що ми маємо добрих воїнів Христових, які зі зброєю в руках, духовною зброєю в руках, боронять наш духовний простір. Бо я часто зустрічаюся з представниками, з очільниками, з релігійними лідерами світу. І в минулому році я мав зустріч із Вселенським патріархом, і з Папою Римським, і з архієпископом Кентерберійським, який позавчора відвідав мене в резиденції Михайлівського Золотоверхого монастиря. І я завжди їх прошу про зброю. І вони одразу жахаються. Кажуть, у нас немає зброї. Ми не відповідаємо за, за постачання зброї. Я кажу, я прошу про іншу зброю, про молитовну зброю, про молитву. Бо якщо всі християни світу будуть молитися разом, то Господь неодмінно почує наші прохання і виконає їх на благо. Тому ви маєте всі зброю, невидимий духовний меч, який ви несете для того, щоб оберігати добро і присікати зло. За словами апостола Павла, що і владі дається меч, але і священник має цей духовний меч і щит. Тому нехай Господь допомагає кожному із нас на своєму місці разом трудитися. І надалі, щоб ми сподоблялись в майбутньому тільки добрих успіхів, благословенних успіхів від Бога. Ми дякуємо знову ж таки Богові, бо Господь милостивий до нас і навіть в часи великих випробувань Він видимо нам допомагає. Тому знову ж таки хочу висловити подяку владі, нашій українській владі, голові військової адміністрації. Адже на вас теж лежить велика відповідальність в час війни очолювати таку прекрасну область. Тому нехай Господь дає вам сили, а вашій особі всім буковинцям. Разом в єдності далі все робити задля нашої спільної перемоги. Всім представникам влади дякую особисто і від нашої помісної Української православної церкви. Ми переконані в перемозі Ми переконані в тому, що ми звільнимо нашу українську землю остаточно від чобота окупанта, і Крим буде українським. Він є українським, він просто тимчасово знаходиться в окупації. Ми повернемо всі тимчасово окуповані землі і разом і надалі спільно будемо розбудовувати нашу європейську Україну. Адже ми всі мріємо про сильну, єдину, демократичну Україну. Але без сильної, єдиної, помісної Української православної церкви ми ніколи не збудуємо ту країну, про яку ми мріємо. Бо церква є тією духовною основою, ця основа невидима. Але без неї, без цієї духовної сильної основи ми не зможемо збудувати сильне тіло української держави. Це все тісно між собою взаємопов'язано. Хоча ми роз'єднані згідно Конституції, але ми єдині. Ми єдині у прагненні, ми єдині в думці про наше спільне українське майбутнє. Тому нехай Господь і надалі нам допомагає, благословляє нас, йому ж належить честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
За заслуги перед Помісною православною церквою та українським народом орденом Володимира Великого другого ступеня нагороджується голова Чернівецької військової адміністрації Руслан Запаранюк.
Також на згадку про нашу урочисту історичну подію хочу вам подарувати цю ікону. Минулого разу ви мені подарували ікону, а в цей раз я хочу вам подарувати ікону архістратига Божого Михаїла, який стоїть на чолі нашого небесного воїнства. І він захищає і допомагає нашим новітнім героям, воїнам зараз боронити нашу Україну. Тому нехай ця ікона в подальшому вам нагадує про цю історичну нашу спільну подію, а далі ми разом будемо робити все тільки задля Господа.
Ну і на знак нашого п'ятиліття вже, нашої єдності, також подарую вам цю пам'ятну медаль, яка була випущена з нагоди п'ятої річниці з часу тих історичних подій, які об'єднали нашу єдину церкву помісну.
Орденом Володимира Великого третього ступеня нагороджується заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк.
Хочу подякувати Михайлу Вікторовичу, який справді зробив також дуже багато і робить зараз, тому разом до перемоги.
Орденом княгині Ольги нагороджується Наталія Боднарюк. Орденом княгині Ольги нагороджується Ольга Поляк. Орденом Святого Миколая нагороджується Михайло Рибак. За жертовне служіння задля збереження Божого дару, свободи та незалежності нагороджується медаллю Хрест Свободи головний сержант Кабаков Олексій Федорович. Нагороджується сержант Кушнір Іван Дмитрович.
Нагороджується майор Драган Олександр Олександрович. Нагороджується майор Бобко Владислав Віталійович. А також нагороджується підполковник Коха Володимир Олександрович. Дякуємо за привітання та нагороди.